Неймовірна радість вітати вас в нашому храмі, побудованому на честь собору дванадцяти апостолів в день престольного свята.
Апостолам Христос в хвилину Вознесіння віддав скарби свої духовні, як нашу віру на спасіння.
Ви наш любящий апостол, ви своїм святим життям і праведними служіннями зберігаєте православну віру на нашій українській землі.
Сьогодні будемо разом з вами промовляти слова тропаря «Мир вселенній даровати і душам нашим велію милость». Це чудо і вдячність Богу за таку милість до нас.
Святі апостоли молитву держать на льоту посеред клопотів і правил, в мороз, і в спеку, і в сльоту.
Дорогий Христос воскрес, дорогий блаженніший владико.
Христос воскрес, дорогий блаженніший владико.
Истину блажити Тя, Богородицу,
тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у день Собору святих славних і всехвальних дванадцяти апостолів, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив велике освячення храму на честь Собору святих апостолів у Києві.
Верен Господь во всех словесех своих, и преподобен во всех деяниях своих, утверждает во спасении падающия, и возставляется низверженные, очи всех на Тя уповают, и Ты даешь им пищу во благо времени.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Вознесение, иже проповедь Троица единосущная.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Господь сил, то есть Царь славы.
Славы Твоея, Господи, утвердися во век веков, Ты наша непрестанно приносимая Тебе моление Богородицею, все животе и воскресение. И покой стране молитва, доме же обретши место Господи, селение Бога Иаковлю, все слышахом я во Евфрафе, обретохом я в поля Дубравы, и селение его поклонимся месту, идеже стоят святози его.
Все? Ну, я почитаю, все.
Воскресни, Господи, покой Твой, и Ты во святыне Твоя.
Тебе неприступного и присносущного зряще света, непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Після освячення храму Блаженніший владика очолив у ньому божественну літургію з нагоди престольного свята. Предстоятелю співслужили архієпископ Обухівський Іона, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и егоже насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
В цьому світі, де, де більше панує зло, неправда, важко зберігати в собі любов. Особливо, якщо до тих, хто нас ображає, хто нас несправедливо щось на нас говорить.
Але все рівно треба боротися з собою. Тому що Господь прийшов до нас, ми не були ангелами, ми були, ну, звіроподобними людьми. Ми жили такими животними інстинктами. Господь прийшов до нас і всіх нас возлюбив. І для всіх нас розп'явся, і за всіх нас воскрес. Тому і ми повинні намагатися любити всіх, і любящих нас, і ненавидящих нас. І молитися за тих, хто нас благословляє, і за тих, хто нас прокляне.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій подякував пастві за молитву та привітав зі святом.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з престольним праздником цього храму, з праздником на честь дванадцяти апостолів. Святі апостоли відвернули від світу відчай, униніє і принесли в світ світлу надію на спасіння, яке приніс на землю Господь наш Ісус Христос, і через своє розп'яття і воскресіння подарував нам. Цей храм нагадує нам про тих світлих мужів, учеників Христових, які перетворили Вселенну і наповнили її світлом благодаті Христової.
Громада храму подарувала предстоятелю ікону Собору святих сил безплотних. Насамкінець архіпастир благословив усіх. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.